Ну, у нас, в принципі, яка тенденція в цілому на 25-й рік, я вже казала, тут повторю. У нас основний сигніфікатор для світу і для України – це шут. Це дурень, це обнулення, чистий лист, повністю з чистого листа, зміни, все класно, все чудово. Але в доповнення до того шута йде відлюдник і місяць. І оце от те, що нас по факту напружує. Тому що відлюдник – це коли людство залишається наодинці із собою, зі своєю проблемою, тобто це закиди на пандемії, економічні кризи, питання того, коли люди ізольовані, або якісь касти людей певним чином ізольовані. А місяць – це брехня, викривлена інформація, якби водні якісь катастрофи, бо місяць як сигніфікатор випадав, один із варіантів сигніфікаторів, який випадав на рік, коли сталася Каховська ГЕС, і у нас були всюди потопи, де тільки можна було тим потопом статися, тобто це все колихання води, емоційні достатньо такі важкі качелі, брехня всюди і скрізь, ілюзія і так далі. І для України, ну, я вже приводила такий яскравий приклад. Да, класно, шут, він приходить з повністю оновленням, це хорошо, це обнулення, це класно, це на місці твоєї старої хати побудують нову. Але проблема у тому полягає, що ми всередині цієї хати, яку зносять для того, щоб побудувати нову. І треба пережити оцю зону турбулентності, поки тобі зносять хату, в якій ти досі сидиш, для того, щоб потім ти в ній всередині, для того, щоб тобі побудувати замість неї новий будинок. І оце весь вайб 25-го. Тобто, з одного боку, можна було б трактувати, що у нас обнулюється ситуація, ми виходимо, да, все, з чистого листа починає Україна за якихось умов, але для того, щоб почати з чистого листа, як мінімум перші півроку це трешанина, в якій тобі зносять хату, в якій ти досі сидиш. Оце от така тенденція на 25-й рік. Треба її розуміти. І це стосується в цілому і світу, і України, і того, що у нас відбувається. Ну, про те, що у нас є тенденція, я ж кажу, на те, що до інаугурації Трампа ми, скоріше за все, щось зробимо, ну, хоч якось спробуємо, як мінімум, продемонструвати. І плюс там у нас готуються, скоріше за все, замахи знову якісь. У нас, ну, я маю на увазі, ми плануємо якісь цікаві замахи по відправленню деяких персоналів на концерт Кобзону. Тобто тут така історія прослідковується на січень. Якісь наші, я ж кажу, просування, можливо, більш активні дії, тискові моменти ударів всередину РФ, вони прослідковуються, вони будуть, ми їх у спокої не залишимо, причому таких стратегічних, важливих. І ще якісь операції прослідковуються цікаві, можливо, знову Криму стосується якась така історія, тобто воно саме як операції цікаві.
виглядає, які ми готуємо. Ну, тобто є там позитивні, да, моменти на січень, але і від ворога, на жаль, і обстріли, і просування на фронті, і з нашого боку є загрози до певних оточень, де ми вимушені або іти, тікати, або вчасно не виходимо, і такі тенденції також є, і маємо катастрофу. Ну, коротше, і зміни політичні, от знову політичні, да, там моменти у Зеленського, де він там змінив послів, оце одна тенденція, там все ще колихається з військовим командуванням і доколихають зміни в тому військовому командуванні на наступний рік. І, ну, коротше, неспокійно. Ми маємо мінімум два варіанти. <clears throat> Мінімум два варіанти, в яких, да, з одного боку ми маємо шістку мечів, тобто ви покидаєте територію, да, і там якимось чином і так далі, і тому подібне, ну, от в такому ключі. А з подальшою четвіркою мечів, да, в якому все зависло, ну, да, стагнація, да, тиша і так далі. Інший момент, це в партнерстві якось щось кудись, ми маємо активний соціальний рух, вежу, тут мечаки он повилазили чудові, які є, бо тут королева мечів, можливо, якісь іще військові моменти, які поліпшують ситуацію, да, не повертають нам всі кордони 91-го, але поліпшують. Тобто немає тут 100-відсоткового завіреного, от, що типу тільки так і ніяк і більше не обговорюється. От не зовсім. От не зовсім.
Мгм.
От є іще варіанти, в яких... І в мене випадала яка історія, що, скоріше за все, до інаугурації Трампа, і буквально вчора це дивилася, з нашого боку можуть бути якісь демонстративні дії десь. Я маю на увазі там контрнаступальні дії, якісь операції, якісь, можливо, просування на якихось ділянках фронту, як демонстрація, дивися, що не все потеряно. Ну, от в якомусь такому ключі. У мене випадало в цілому, і я про це казала, мене і продовжує випадати, що свята є загрозливим періодом, на свята вони готують якусь пакость, і вона в мене там не тільки в контексті якоїсь масованої пакості, а скільки, <clears throat> ну, саме воно виглядає так, як ми згадуємо вам свята, влупивши десь по житловим будинкам, тобто, щоб у вас був день жалоби, а не день святкування. От в такому якомусь ключі, плану у ворога в якомусь такому ключі. Вони зберігаються і до періоду Нового року, і трохи, трохи далі від, ну, Нового року на початку січня. Залишається актуальним загроза по Києву з використанням якихось там орешників чи якихось отаких от ракет у цілях відпрацювання. Знаєте, Київ розглядається у цьому питанні як подопитний кролик, зіб'ють, не зіб'ють. Тобто це от в такому політично-іспитательному ключі воно випадає, тобто загроза залишається. Я вчора буквально на інтерв'ю дивилася, є тенденція на блекаут в період свят, не для прям всієї України, але вибірково є момент, що десь можуть собаки такі влупить, і десь якісь області у нас можуть посидіти там якийсь певний час без світла, тому що знову влупили по якійсь інфраструктурі. І такі тенденції також є. Тому обережно, масових скупчень десь по містам ми намагаємося уникати, не забуваємо, що треба все-таки ховатися хоча б там за дві стіни, йти в укриття, особливо це стосується тих областей, в яких є час на те, щоб спуститися
Так.
в те укриття, да? Ну, в кого часу немає, як у нас, ну, маємо, що маємо. <laughs> Знаєте, це вже така іронічна історія, типу, будемо постфактум якби вирішувати, що з тим робити. Кандидатом ні, дуже навряд чи в мене тут поки таких тенденцій не випадає. Якісь домовленості, я представник якоїсь партії, можливо, від когось іду в політику на якомусь рангові, і ще плюс-мінус, але щоб кандидат в президенти, ну от знову, ну от що, ну. При всій повазі до Усика, як людини, яка просуває зараз українське, да, і видатний спортсмен, і чемпіон, але він в своєму, ну, ви зрозуміли, да, якби поприще він це робить.
Так. Так.
Ну, чого ж треба ж в політику? Ой, ну, це, розумієте, це те саме.
Угу.
Мені з одного боку, я зараз на себе перекину певний момент, але це буде таке зрозуміле пояснення. Мені з одного боку приємно читати, коли люди пишуть там в коментарях: «Боже, Олександра, вам треба в політику». Не треба.
Політику.
Не треба, я вкотре кажу, не треба пихати в політику всіх тих, хто просто говорить ті, ну, да, там якісь адекватні соціальні речі. Не потрібно. Немає у більшості людей, які там навіть грамотно і правильно щось пояснюють, немає у нас потрібної освіти, потрібних механізмів. Політика – це грязюка. Це грязюка. Тебе візьмуть під чоло якоїсь партії, ти будеш думати, що ти робиш правильно для народу, а за твоєю спиною будуть все це робити, да, через, вибачте, сраку. І як би там, наприклад, свого часу можна було не відноситися до Руслани, та що співачка, її останнє інтерв'ю, хто правильно його слухав, до неї багато питань, десь вона і лукавить, але вона сказала дуже ключову фразу. Вона топила за євроінтеграцію, а коли закінчилася, вибачте, потрібна компанія, їй що сказала на ушко? Руся, закрий рота. Закрий цю тему, пожалуйста. Закрий цю тему. Ми більше про це не говоримо. Це треба було на початку. Ну і от що ти? Вийдеш до народу, скажеш, здрасте, мене намахали. А потім де-небудь у тебе машина взірветься по дорозі, розумієте?
Мгм.
Ну, або іще яка-небудь, або уголовна пачка діл відкриться. Це страшні речі. Люди не розуміють, що у нас відбувається в політичному колі, наскільки це ігрище на виживання, голодні ігри. І лізти в це болото, щоби що? Щоб вгробити себе як особистість, щоб вгробити себе як людину, щоб розтоптати свою Якусь, ну, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Ну, коротше, свій образ якийсь, свої думки, себе як особистість. Ну, коротше, і я не вважаю, що потрібно пхатися людям некомпетентним, недотичним, нерозуміючим до в політичних, да, не маючих відповідних освіт до політики. Що ви там робите? Та й в якомусь спорті я Усика би бачила, але знову таки з командою, яка би могла би правильно, грамотно, юридично, економічно втілювати якісь ідеї, запроваджувати якийсь досвід. Наприклад, у такому ключі. Ну, коротше, це моя така персональна думка, що давайте не пхати в політику всіх підряд, хто просто хто вам сподобався його, да, висловлюваннями. Все.
Угу.
Самі Штати не зовсім, щоб вони прямо мали вплив. Ні, вони тут виступають скоріше за виходьте із підвішеного стану по перевернутому повішеному і давайте, типу, оновлювати, да, рухайтеся у бік зміни там якихось соціальних молодих одиниць. Тобто у них такий закид, що давайте зробіть вибори. А там за кого проголосує народ, але зробіть вибори. Да? Ну, типу, от в такому ключі. Але якісь проєвропейські, можливо, проамериканські кандидатури плюс-мінус, які можуть бути підтримані світом, вони є, але я тут більше схиляюся до Англії або до Євросоюзу, ніж до Штатів. Тобто ось в такому якомусь ключі воно більше, там, де звідти може бути фінансування, підтримка, якась така історія.
Мгм.
Да. І вже там певні веселі тенденції вони є. Я казала, будуть тиснути на Росію. Просто нам видніше тиск на Україну і менш видний.
М.
У нас не проводиться поки паралель тиску на Росію. А там цікаві процеси, починаючи від Сирії, яка сталася не просто так в саме цей період, від заяв Аравії про демпінг цін на газ, який буде у 25-му, його видно, вони здемпінгують, як мінімум показово здемпінгують ціни на нафту і так далі, і тому подібне. Ну, тобто от в цьому ключі. І да, можна приймати більш радикальні міри. Знову ж таки, одна із вимог до Росії, я більше ніж впевнена, Трамп запропонує Путіну перестати співпрацювати з Китаєм. Тоді він зніме там з нього санкції і так далі, тому подібне. Але Путін по тенденції зараз на сьогоднішній день хитрий жук, він спробує намахати Трампа у своїй співпраці з Китаєм. І куди це виліється, будемо дивитися в прогнозі на 25-те, вилиться це може бути в різні моменти дуже цікаві. Купа нюансів, які вже відбуваються, як певні тискові моменти, і які можуть відбуватися, якщо наші партнери відростять яйця і перестануть сидіти на російських бабках. Але ж не всім вигідно перестати сидіти на російських бабках. Вони як впали в залежність свого часу, особливо Європа і ще при Меркель, так і сидять. І смокчуть оту піську російську і не можуть її відпустити. Понімаєте? От і все.
У нас або старе заплісневіле відро картоплі, або старе заплісневіле відро вишні, або старе заплісневіле, я не знаю, мішок гівна, <laughs> понімаєте, або діюча влада, або якісь новітні тенденції, які ще не мають того медійного впливу, розкрутки, які би могли виступати повноцінним якимось повноцінною кандидатурою з чітким прописаним планом. От у чому момент. Тобто ці компанії ще і не почалися, і там, звісно, шевеляться плюс-мінус достойні люди, але знову. Ну таке, у нас все ще біда з опозицією. І ця опозиція не звідки поки нормальна і не береться. Тобто у нас все ще бідося з опозицією, з тією гідною, яку би ми могли представити. У нас або старі пні, які вже повідживали свої політичні трупи, а нові ще не заявили про себе таким чином, щоб можна було довірити да, їх прописаним планам довірити компанію. А у нас ніколи народ не голосував за радикалів. Чорновіл тому приклад.
Це так. Приклад.
Да, ніхто ніколи не голосував, у нас завжди, давайте відверто, голосують за популізм. Завжди. Ну от.
Так.
І тут питання у тому, який популізм переможе цього разу. Тут все ще залишається питання якихось політичних еліт, які бажають змін по смерті, да? Тобто, ну, мається на увазі кардинальних змін. Там навіть відбувається якась робота потенційно над тим, щоб, да, прийшла оця смерть, закінчення старого етапу, початок нового етапу. Але оскільки це трійка пентаклей, це, да, відточений труд, але він довгий, кропотливий, не все у них тут вдається, перевернута дев'ятка мечів, тобто вже якісь дії, ну те, що ми казали весь той рік, да, якісь дії, і навіть у 23-му якісь дії намагалися зробити, прибрати, що воно все не спрацювало і не принесло нам должного результату, їм не принесло ніякого результату, якби. Де тут дійсно якісь колихання на РФ, бо тут випадає і паж мечів, і трійка мечів, вони відбуваються всередині, да, кулуарних штук. Чи доведуть вони до результату? Ну таке, у мене випадає поки трійка жезлів, тобто є три варіанти розвитку подій. Будемо детально дивитися вже на 25-й рік, що там за три таких варіанта, які є. Ну, там, скоріше за все, логічно. Вбили Путіна, не вбили Путіна, да, і там військовий переворот, або навпаки нічого не змінилося.
Мгм.
Ну, типу, якась така історія. Ну, я можу предположити щось подібне. Та нам тоді срака. Це вид тиску, ми залежні. Признаємо нарешті, ми повністю залежні, нам немає чим торгуватися. Да, ми економічно залежні. Ми залежні, у нас повна срака в економіці. Якщо нам гроші перестануть давати, нам жопа, нам гроші дають, у нас жопа, а перестануть давати вообще повна жопа. Ми повністю залежні позиції.
На жаль, у нас немає суттєвих козирів. Да, певні козирі є, які можуть там пом'якшити, покращити, але із-за того, що ми в повністю залежній позиції, ми зараз виглядаємо так, наче як прикуті до батареї наручниками, розумієте, без, ну да, може на ланцюгу трохи довшому, ніж просто наручник.
Мгм.
І це як качати права з чуваком, який в тебе в тому підвалі на тому ціпку і тримає, понімаєте, розказувати, да я тобі, да ти не дотягнешся. Оце от в такій ми зараз позиції. А якщо ми з вами в такій позиції, то, вибачте, запікаєте, батися нам нема чим. Ну, хоч ти обісрися.
Так.
От і все. От таку реальність ми зараз маємо. От у цьому і велетенська проблема. Тому ми не можемо не приймати, тут не, вообще, частково навіть не від нас залежне рішення. Всіх це заколихає, нам поставлять ультиматум, який ми вже бачили в історії світу, де тебе вообще питати не будуть. Ти або погоджуєшся на щось плюс-мінус адекватне, або пішов ти в сраку, ми зробимо так, як ми хочемо. Все. Залежить від комунікації з Китаєм. Тут зараз на Китай, скоріше за все, буде дуже серйозний тиск, і із-за цього напряму буде зрозуміло, давайте так, на 25-й рік, поки попередньо, на цю співпрацю випадає десятка жезлів, тобто важка ноша. Я так підозрюю, що, скоріше за все, із-за дій навколо Китаю і тиску на Китай, ця співпраця може стати важкішою і ускладненішою, ніж вона є на сьогоднішній день. Певна тенденція на вибори або хоча б на початок старту якихось кампаній на 25-й є, але напряму залежить від, як би це дивно не звучало, від Росії. Навіть не від нас і не від Трампа, а від Росії, яка або погодиться із тим, які пропозиції надасть Трамп, або не погодиться. Тобто, чи зайдуть перемовні процеси в тупічок, чи не зайдуть перемовні процеси в тупічок. І це питання буде вирішуватися там найближчими 3-4 місяцями, тобто це інаугурація у січні Трампа і от десь до весни. Воно в тенденції приблизно до весни випадає, як такий момент вирішальний. Чи відбуваються перемовини, да, як такі, чи вони не відбуваються. А там на цьому всьому процесі зав'язано геть усе, починаючи від призивного віку, мобілізації жінок, продовження бойових дій, постачання зброї, корупційних, антикорупційних оцих історій. Ну, коротше, закінчуючи тим, чи закінчуються бойові дії, воно йде в якусь, ну, заморозку чи не заморозку, чи воно продовжує вяло текуще йти з якимись нюансами. Як би я ж кажу, це дивно не звучало, це залежить від РФ. Тобто, чи погодиться Путін на те, що які вимоги висуває Трамп, чи не погоджується Путін. Бо якщо він погоджується, це один розвиток подій. Якщо він не погоджується, це затягування, інший розвиток подій, де Україна виступає інструментом тиску на Росію.
Це треба розуміти, ми про це говоримо там останні місяці, да? Тобто, і оце воно якби розтягнуто у часі на весняний період. Понятно, що ми не будемо просто сидіти, здрасті, не будемо чекати, що там та собака стара сутула вирішить. Ні, понятно, що там будуть з нашого боку відбуватися певні дії, але, якби ось така історія. І якщо перемовини не заходять до глухого кута, то йде питання про виборчі процеси. Бо до Трампа, верніше, у Трампа до Зеленського, до якого команди у республіканців ставлення, ну, таке. На те є певні політичні причини, тобто, ну, якби з натяжечкою, ну, якась отака от історія, вона прослідковується, тобто щось там не дуже задоволені, і зміна влади, знову ж, демократичні оці всі моменти, тобто шанси на те, що у 25-му може як мінімум стартонути оцей початок передвиборних агітацій, які там має тривати за нашу Конституцію там півроку, тобто воно може стартонути у 25-му, дійсно, оці от тенденції на зміну влади. І до цього варіанту готуються. Бо ми переглядали якраз питання в контекстах, що ми це вивчаємо, європейські електронні системи голосування, оця вся історія, типу, якраз на моменти, типу, чи, ну, зміни влади.
Угу.
Тим паче, уже деякі почали свої передвиборчі такі тихенькі, а деякі не тихенькі компанії вже почали собі купляти, задобрювати і підмінати під себе певних там медійних військових і так далі, і тому подібне, для того, щоб заробити бали потенційні, да, от в цьому всьому.
Так.
Уже хтось почав робити популістські заяви для того, щоб задобрити аудиторію, пішло-поїхало.